Все, подивилися на мене, оченята свої. Кожного ранку ми починаємо наш день з гармонізації з Всесвітом. Підніміть, будь ласка, долоньки свої вгору. І давайте попросимо у Всесвіта здоров'я. Попросимо у Всесвіта гарних думок. Нехай нам Всесвіт дасть хороший настрій, радість в очах, щоб все було добре у нас і в наших рідних. Ви відчуваєте, як космічна енергія проходить через нас. А тепер те, що ми отримали, давайте подаруємо один з один одному. Візьміться за долоньки. Відчуваєте, яка енергія пішла з одної долоньки в іншу? Відчуваєте це? Кажіть так.
Так.
Ми мов маленькі сонечки, в батьків сини і донечки. Щодня ми посміхаємося і з сонечком вітаємося. До нас через віконечко заглянуло сонечко. Ось воно, подивіться, яке красиве сонечко. Завітало до нас у віконечко. Воно вас вітає, бажає вам гарного дня, бажає, щоб ви були розумними, старанними, працьовитими. Діти, а скажіть мені, будь ласка, а що ви знаєте про сонечко?
Сонце – це велика куля, яка складається з розжарених газів.
Назарчик?
Куля складає найближча зірка до землі. Сонечко дає нам зміну дня і ночі.
Вірно.
Сонечко, сонечко е, у центрі всіх планет.
Давайте почнемо.
Сонце дає нам зміну, зміну дня і ночі.
Світло. А, зміну. Так.
Сонечко нам дає е, Багато тепла.
Багато. І світла, так? А саме головне, сонце – це велетенська зірка, яка складається з розжарених газів. І температура на сонечку дуже-дуже велика. Але сонце дає нам тепло, енергію, яка необхідна і людині, і тварині, і рослині. І тому завдяки нашій улюбленій піснезнайці, так, ми з вами заспіваємо пісеньку про сонечко, так чи ні? Отже, піснезнайці завдяки ми вчимося залюбки. Будь ласка.
Друзі, вітаємо вас! Послухай цікаві історії час. Це просто чудово, ми раді, ми всім. Сьогодні історія в нас неймовірна. Нова про зірку яскраву, що світить нова. Веселі чари було на землі. Ну що загадати таке
Що? Готові летіти в політ?
Да!
А що ми візьмемо з собою в таку далеку важку дорогу? Ану, подивіться, будь ласка, на картинки і візьміть тільки те, що необхідно для космічної подорожі. Будь ласка. Так, і сюди до нашої ракети. Разом з магнітиком, будь ласка. Так, далі, далі. Що, пішли, потихеньку. А ви наче більше. Так, все, підходимо. Так, далі.
Угу. Молодці, молодці мої малята. А тепер поясніть мені, будь ласка, Настенька, ти взяла з собою в дорогу що?
Фотоапарат.
Фотоапарат. А навіщо ти брала фотоапарат?
Щоб фотографувати.
Щоб фотографувати космічні простори. Повтори, будь ласка.
Космічні простори.
Так. Аріночка, а ти що брала з собою в подорож?
Тюбики.
Тюбики. А навіщо ти брала тюбики? А що то за тюбики? Це звичайні тюбики?
Ні, щоб, щоб брати і їсти з них.
Так, там у тюбиках знаходиться космічна їжа. Молодці. А Ілюшка що брав з собою в дорогу?
Космічний корабель.
Я взяв в дорогу.
Я взяв в дорогу космічний корабель, щоб розглядати зорі, різні планети.
Правильно, молодець. Ну що, діточки, все ми необхідне взяли для нашої космічної подорожі, тому сідаємо в ракету. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Два, три, чотири, п'ять.
Почнемо в космос ми вивчати.
Космос ми вивчать.
В небі і ясні зорі і комет.
Небі сонце і планети, ясні зорі і комети.
Ми вітання всім шлемо, дружно
Ми вітання всім шлемо, дружно в космос летимо.
даємо відлік.
П'ять, чотири, три, два, один.
Чотири, три, два, один. Пуск!
Що це таке?
Сонце сховалось,
Я літаю?
Ілюша, лети, лети, лети.
темніє на дворі, високо в небі з'являються зорі. Хто такі зорі, де дінуться вранці? Все про зірки розкажи, люба мамцю. Зорі — це кулі з гарячого газу, світло й тепло випромінюють разом, шаром нестерпним усі вони дишуть, деякі навіть за сонце тепліші.
Ілюша, повернись до мене.
Сонце велике й гаряче, Сонечко й зірка одначе, білі, блакитні зірки більш гарячі.
Я люблю. Голову
А холодніші за сонце бувають? Так їх червоними ще називають, сонце належить до жовтих середніх.
Посміхайтеся, посміхайтеся.
Розміри різні у зірок небесних.
І ще покружляйте. Дітки, пропоную вам дослідити зоряне небо.
Скажіть мені, будь ласка, скільки планет в сонячній системі?
Дев'ять.
Ні, повна відповідь. В сонячній системі.
Де в сонячній системі дев'ять планет.
А скажіть, будь ласка, а яка планета вкрита хмарами?
Венера.
Будь ласка, вкрита.
Хмарами Венера.
Венера. А скажіть, будь ласка, Ілюшка, а яка планета найшвидша? Ілюшка скаже, найшвидша.
Меркурій. Мер... Найшвидша планета це Меркурій, тому що, тому що вона обертається чотири рази навколо Сонця.
Тому що? Софійчка, а яка планета червоного кольору?
Червоного кольору планета Марс.
Правильно, планета Марс. А який ми знаємо віршик про Марс? А ну розкажіть мені, будь ласка.
Марс планета незвичайна, бо всіх цікавить запитання, чи є життя там, чи нема, ніхто ще відповідь не зна.
Марс не бо всі. Так, хорошо. А скажіть, будь ласка, а яка планета має пояс?
Сатурн.
Пояс має
По поїзд має Сатурн.
планета Сатурн.
Дві планети.
Так, а скажіть, будь ласка, на якій, Нікіта, на якій планеті є е, життя?
На Землі на життя є на планеті Землі.
Життя? Так, дійсно, саме на планеті Земля є життя. І ми саме живемо на цій планеті. Ви любите свою, дітки, Землю?
Да. Да.
А тепер кожен придумайте речення, за що він любить Землю. Назарка.
Я люблю землю за те, що там є багато квітів.
Землю. Я всіх запитаю.
Я люблю свою планету.
Будь ласка, Маша, Машенька, Машенька.
Я люблю свою землю, тому що там є зелененька травичка. Я люблю свою землю за те, що на ній є багато квітів.
Арінка, будь ласка.
Я люблю, я люблю свою землю за те, що на ній є багато квітів.
Так.
Я люблю свою планету Земля за те, що на ній є багато гор.
Ілюшка, ти за що любиш землю?
Я люблю свою планету Земля за те, що на ній є життя.
Умнічка, молодець, дійсно, дітки, саме на планеті Земля є життя. І ми живемо, і наші батьки живуть на, на цій планеті чудові, красиві. Тому треба її любити і оберігати. І в завершення хочеться, щоб ви мені розповіли красивий вірш про землю. Будь ласка, слухаю вас. Наша планета.
Планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і поля, наша домівка малята, сонечко рано День промінцями засвітить, все, що навколо твоє, слід берегти і любити.
Не кричи.
Пильно навколо дивись, оберігай кожну гілку, пісні у пташок учись, а працьовитості бджілки.
Молодці, ви були дуже працьовитими сьогодні, старанними, уважними. І в завершення заспіваємо нашу пісню «О земле». Будь ласка. Красиво пішли.
Створивши життя на планеті чудовій, Творець забезпечив найкращі умови.
Не на, на, на стоять.
Її атмосфера як добра вкриває, від впливу космічного оберігає, а сонце яскраве та лагідне світло завжди зігріває і взимку, і літо. Твердою поверхнею друзі ми ходим, будуємо.
Планети ближчі нам шлях уночі осявають, дальніх лиш думка людська досягає. Всі вони мчать у космічнім просторі, в дивній гармонії нерукотворній, звично долаючи шлях свій невпинно, зветься це всесвітом, люба дитина.
Простір оцей без кінця і початку людям являє найбільшу загадку. Тож пам'ятай, що у ньому зірок більш ніж усіх сновидінь і думок.
Скупчення зір — це галактика, діти, розміри важко її уявити, містить усесвіт галактик мільйони, ось чому кажуть безмежний бездонний.
Нашу галактику шляхом чумацьким здавна зовуть із часів ще козацьких. Глянеш на зорі, злічити не змога, наче посипана сіллю дорога. Сонце, що влітку і взимку сіяє, теж у шляху тім чумацьким кружляє.
Так, а вкруг нього ще й дев'ять планет.
Для школярів це давно не секрет.